Наче крила. Так, говорити завжди про конкретні ситуації, не узагальнювати. Стоп! Стоп!
Буде краще, коли ми будемо зацікавлені в цій, в цій розмові.
І інколи соціальні робітники, да, використовують оцей жест спиною.
Да, она мне будет диктовать, она будет сказать, что.
Вас я підійду і дам сертифікат. Але не ваш. Пані Тетяно, цей сертифікат, який е, говорить про те, що ви успішно пройшли тренінг комунікації з вразливими групами у межах проєкту стандартної якості волонтерської допомоги літнім людям, я вручаю з особливою повагою до всіх учасників, а до вас особисто, до, для того, що ви працюєте в полі, ви один на один з клієнтами, ви даруєте їм краще життя, підтримуєте їх. І е, ті знання, ту інформацію, яку ви отримали сьогодні і протягом е, минулої середи, щоб вона пішла вам на благо. Ну і, звичайно, миру, благополуччя і всього найкращого.
Я теж тебе вітаю. А, натхнення, успіху. А, приміняй всі техніки. І будь молодчинка, це твоє.
Дякую. І щоб твої е, підопічні е, бабусі благодаря тобі були спокійними, а може ще десь і обізнаними, такими, як ти.
Дуже дякую, Танечка, дуже дякую. Вона сьогодні велика молодець. Дорога моя, я тебе вітаю з закінченням тренінгу. Бажаю, щоб ти емоційно не вигорала, знаходила, знаходила спільну мову зі своїми підопічними і вирішували конфлікти тільки на положительному рівні. Будь ласка.
Мирного неба, натхнення, щастя, здоров'я!
Оля, я тебе поздравляю, що тобі видали такий сертифікат. Може, комусь другий, я не знаю, там що де написано, що ти дійсно пройшла тренінг успішно. Все, що ти тут почула, щоб все ну, в роботі використовувала.
Дякую. Я вас люблю.
Багато що про себе узнала сьогодні. Вообще.
І вообще.
Мені сподобалось, і в групі дуже сподобалось.
Я не можу так дуже, знаєте, як сказати, що я багато знала. Я працювала в дитячому садочку багато років, я можу, от, але бабусі це трошки друга сфера. Тому да, сьогодні це треба ще урозуміти, почитати вкладиші, які ви нам дали, і багато знань про це. Да.
Приємно було пообщатися і ще б хотілося зустрітися.
Цікавого, ну, може, десь що я й знала, але воно згадалося. Mm-hmm. Сподобалася дуже і настольна ігра <laughs> між собою, спілкування.
Коли ти сидиш і тобі розказують, як воно на самом <laughs> ділі, да, це інші речі. Тому, да, дійсно більше спілкування, тому що, наприклад, ці люди більше з цим, що беру все, тому що для мене це все нове, тому все.
Багато знань. І мені від цього дуже впевненість велика, легкість і здається, що я по-новому буду працювати і взагалі жити.
Дуже багато дізналася, відкрила для себе, зробила виводи.
Перші п'ятнадцять-двадцять хвилин, кажу чесно, як є, я була трошки так.
Ну, то понятно.
Потім з відривання куколок <laughs> пішло краще, веселіше. Ну, а по-серйозному для себе багато термінів, слів узнала, це дуже важливо. Ну і по поводу конфліктів, я думаю, для нас, як соцробітника, це сама важлива тема.
Мені сподобалося дуже гарно, і я думаю, що не тільки ми будемо на, на роботі оце все, а й в житті.
Себе відкрила, як поводитися з тяжкими, в кавичках, <laughs> людьми і як попереджати конфліктні ситуації, і як їх розв'язувати, і будемо на практиці.
Щоб нам всім завжди щастило, щоб нам всім завжди
щастило, щоб нам всім завжди щастило, щоб нам всім завжди щастило.
І на цій оптимістичній ноті дозвольте закрити наш тренінг.
Дуже дякую!